Шановна громадо, сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять випускника нашої школи Жеребила Вадима, воїна АТО, бійця батальйону «Айдар», який загинув, виконуючи військово-патріотичний обов'язок на сході нашої країни. Урочисте зібрання оголошується відкритим. Вадим навчався в нашій школі з сьомого по дев'ятий клас упродовж дві тисячі шостого — дві тисячі дев'ятого років. Після здобуття неповної середньої освіти вступив до Чернігівського ліцею з підвищеною військово-фізичною підготовкою. За роки навчання проявив себе як розумний, ерудований, творчий і талановитий учень. Завжди привітний, усміхнений, дружелюбний, дуже швидко влився до класного колективу і став його душею. Як правдолюб, справжній патріот не зміг стояти осторонь Подій, що відбувалися на Майдані Незалежності. Продовженням активної життєвої позиції патріота стала його добровольна участь у воєнних діях на сході країни. Прикро і боляче, що молоде життя обірвалося на злеті. Я повернуся до вас, прийду в рідну школу. Такими були слова Вадима під час останнього спілкування з учителями. І ось він знову в школі, тільки, на жаль, у граніті. Шановні присутні, зараз ви станете свідками відкриття меморіальної дошки на честь світлої пам'яті Вадима Володимировича Жеребила. Право відкрити меморіальну дошку надається військовослужбовцям Менського району та другу дитинства Вадима, який брав участь у боях під Дебальцево, Павлу Ніколюку.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача в води сині, плине кача в води сині.
Педагогічний та учнівські колективи Менської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів імені Тараса Григоровича Шевченка вдячні Менській районній державній адміністрації та приватному підприємцю Петру Петровичу Драгуну за сприяння у виготовленні меморіальної дошки. Альона Повітко. Пам'ять. Читає автор.
Вистріл, вибух, а що далі? Що несе нам ця війна? Залишились добрі справи тих, кого вже тут нема, тих, хто вчився у цій школі, автомат у руки взяв, воював заради волі і за правду воював. Тих, хто жив, радів, сміявся, чий яскравий світлий шлях надто рано обірвався і скінчився в небесах. Крики відчаю й печалі принесла нам ця війна. Пам'ятатимем й надалі тих, кого вже тут нема. Слава тим, хто захищає рідний край і рідний дім. Хай вас Бог оберігає, хай прийде кінець війні.
Слово надається міському голові Федору Івановичу Фесюну.
Шановні друзі, якщо подивитись в історію, то, звичайно, ми бачимо, що війни відбувалися дуже часто. В цьому році ми святкуємо сімдесятиріччя закінчення Великій Вітчизняній війні. Війні, яка покотилася по всій Європі, Україні, Росії і інших країнах Прибалтики, яка внесла з життя десятки мільйонів життів. І здавалося, що це страхіття більше ніколи не буде на нашій землі. Тим паче, що вже двадцять перший вік, вік прогресу. Але так сталося, що в нас знову військові конфлікти, в яких беруть участь наші діти, рідні, близькі. Одним з них і був Жеребило Вадим Володимирович. Народився він сьомого жовтня дев'яносто третього року. І Люба Жеребило, тоді ще молода жіночка, виховувала його одна, виховувала гарно і правильно, тому що він закінчив школу середню, на подвір'ї якої ми знаходимося, закінчив ліцей, поступив в політехнічний інститут І з перших днів Майдана він вже був там, а коли треба було піти захищати свободу і незалежність нашої України, він один з перших пішов на Донеччину в складі об'єднання «Айдар». І страшною звісткою пролетіло по нашій Мені, Менщині те, що тридцять першого січня п'ятнадцятого року Вадим Жеребило загинув. Пам'ять про цю світлу і гарну людину об'являється хвилина мовчання. Вадим Жеребило загинув на Луганщині біля міста із таким символічним названням «Щастя», місто щастя. Як і другі наші хлопці, і Андрійченко, і Титаренко, він загинув за те, щоб ми були щасливі. Загинув за те, щоб на нашій рідній українській землі не було вже лихоліття, щоб нарешті таки був мир і люди, як писав Шевченко, і мати на землі. Шановні друзі, важко знайти ті слова, які, звичайно, Можна сказати, за цих дітей. Але хочеться висловити надію, і я думаю, що так і буде, що світла пам'ять про них, які віддали життя за свободу і незалежність нашої країни, за те, щоб ми були щасливі і здорові, навіки залишиться в наших серцях. Вічна пам'ять героям!
До мікрофона запрошується класний керівник Вадима Жеребила Людмила Петрівна Данюк.
Шановні присутні, сьогодні ми з вами зібралися для відкриття меморіальної дошки та вшанування пам'яті загиблого воїна в АТО, нашого колишнього учня Вадима Жеребила. Вадим Жеребило навчався в Менській загальноосвітній школі першого-третього ступенів імені Тараса Григоровича Шевченка з дві тисячі шостого по дві тисячі дев'ятий роки. Пам'ятаю, коли він вперше переступив класу. Це був невеличкий на зріст хлопчина, життєрадісний, жвавий, активний, але із незвичайним блиском у очах. Будучи у класі, зарекомендував себе як товариська дитина, комунікабельна, дитина, яка завжди прийде на допомогу. Відзначався надзвичайними артистичними здібностями, мав велике почуття гумору. І найбільше він не терпів несправедливості. Попереду у юнака відкривалася велика життєва дорога, але він вибрав свій шлях, шлях боротьби. І ось, пройшовши Майдан, він вирішує, що обов'язково має довести справу до кінця. І тому разом із своїми побратимами він добровольцем іде в АТО. Це був його власний вибір. Вадим над усе любив життя, над усе любив свою маму, а також він любив свою країну, свою Україну. Він хотів, щоб жити у цивілізованому, по-демократичному суспільстві. Не можна звикнути до того, що про Вадима доводиться говорити у минулому часі. Пам'ять про Вадимину душу і е, зболіле серце. А всім присутнім я бажаю мирного неба і всяких гараздів.
Слово надається військовому комісару Менського району Віктору Миколайовичу Павлюку.
Шановні присутні, сьогодні відбувається подія, яка болить кожному з нас. Один з випускників школи імені Шевченка повертається до своєї школи меморіальною дошкою. Але допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв. Вадим з меморіальної дошки щодня зустрічатиме та проважатиме поглядом учнів та нагадуватиме кожному з нас, що він поклав життя, аби жили в мирній квітучій Україні. Хай кожен пригадає, яким він знав Вадима Жеребила, але ніхто не заперечить, що він був світлою і доброю людиною. Вадим виявив надзвичайну мужність, коли стояв на Майдані і коли одним з перших пішов у лави добровольців. Його щирості і патріотизму можна лише позаздрити, адже в такій молодій людині билося серце справжнього воїна, котрий захищав рідну землю і відстоював честь українського народу. Він віддав найцінніше – своє життя за кожного з нас. Це надто дорога ціна. Горе матерів, які втратили синів на цій страшній війні. Спільне горе міста Мена, Менського району, нашої неньки України. Ім'я Вадима Жеребили, добровольця батальйону «Айдар», вже назавжди вписане золотими літерами в історію. Ми віддаємо належне пам'яті нашого земляка, котрий загинув у зоні АТО. На прикладі цього мужнього хлопця ми виховуємо у підростаючого покоління почуття патріотизму, того патріотизму, з яким сьогодні воїни йдуть у бій і віддають своє життя за цілісність та незалежність України. Є така професія – батьківщину захищати. Вадим вибрав її, виконав достойно, віддав саме цінніше – життя. Я хочу, звертаюся до кожного тут стоячого, ми повинні їх, не тільки Вадима, і Сергія, і Максима пам'ятати в серцях. Вони все зробили, щоб ми зустріли цю весну, і це світле небо, і це сонце. Коли знімали е, меморіальну дошку, знімали занавіс, аж сонце посвятило нам, він завжди з нами, пам'ятайте його, тому що ми повинні, вони почали, ми повинні завершити. Він завжди з нами. Дякую. Вічна пам'ять вам, хлопці.
Низько вклоняємося мамі Вадима, Любові Володимирівні Жеребило, за виховання справжньої людини, захисника, героя. Лілія Добридень. Сповідь перед матір'ю. Читає автор.
Не плач, рідненька, я ще живий. Я ще стою і дивлюсь, як горить. Та вуста не здригнуться, я наче німий.
Ми на посту, ніхто з нас не спить. Я стоятиму довго, ні на мить не спізнюсь. Я йтиму вперед і шукатиму волю. За кожну хвилину і подих молюсь. Така моя мама, нелегка я доля. Багато губив і багато знаходив, силу втрачав та збагачував розум. Та єдине, що духом я не вмирав, і шукав ясні зорі, коли твої очі згадав. Так, я скучив, а ти чи побачиш мене? Ці чорні, о чорні ці руки солдата, тремтять вони досі, і біль не мине від кожного пострілу із автомата. Я знаю, матусю, тебе й усіх захищаю. Ніхто не прощає, і я не прощаю за те, що палили, знущались, вбивали, що рідну землю в кайдани сковали. Чому ж вони нищать? За що ж оті борються і самі в пекельнім вогні помирають, а душі страждають, а рани не гояться, а холод мене тримає, не відпускає. Очі темні такі, зовсім не ті, що були, і злобі страшні опираючись, здавалось, підсніжники кров'ю цвіли, землі нашій бідні вклоняючись. Загубила мене тая мить, але щось повертає до тебе. Коли ти зі мною, мені милий весь світ, твої теплі обійми, як же вони мені треба? Мамо, ти тримаєш мене, не торкаючись, любиш і щиро радієш мені. І назавжди вже розлучаючись, кажеш, що живу у сні. Ти зустрінь мене, мамо, я приїду, ти знай, з квітками в руках для тебе на свято. Я приїду, матусю, тільки ти не страждай, найрідніша моя, найсердечніша мати. Я точно приїду, не згорю в тім вогні. Прилетю, наче птах, з розпростертими крилами, а може, і квіти криваві, а я у труні. Я приїду до тебе, хоча б у вісні. А як куля ворожа зіб'є мене з ніг, до землі припаду. І розтопить сльоза моє сніг, і зірки мерехтять такі далекі, ясні. Я приїду до тебе, хоча б у вісні.
Урочисте зібрання з нагоди відкриття меморіальної дошки на честь пам'яті випускника Менської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів імені Тараса Григоровича Шевченка Вадима Володимировича Жеребила оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Мир вам!